У нас невеликий вітерець, ну так. Ну, я думаю, що мене чути. Віка сьогодні їздила на Укрпочту. Чого? А вона заказала, ось я відкрила вже ось такий чехол для Артема. Думала, не буду показувати, потім вона <laughs> озвучила ціну. Я за свій ще в 20-му році платила 200 гривень. А це ось такий. Зараз поролончик витягну. Ви думаєте, яка його ціна? Смішна. 65 гривень. Ну, хіба ж не смішно? І вона ж, так, все покладу на місце. Ну, ми без дозволу Артема розпакували. Мені дуже хотілося його показати. Зараз я прибираю, щоб вітер не зніс його. Ну і вона заїхала ще в АТБ і зробила деякі покупки. Так, я це прибираю. Так, ну і що вона купила? Ой-ой-ой, який вітруган піднявся. Що купила в АТБ? Це зараз скажу. Поки що все в пакеті. І попробую це знайти. Я, мабуть, отак поставлю. Пакет саме більший, дуже здоровий. Ну, я буду шукати. Тут молоко мені треба знайти. Так, молоко ось таке пряжене, просто наше. Тут його 870 грам. Ну, каже, термін придатності його довше, ніж в пакеті, що ми брали. Так, зараз же ж знайду його. Ага, 47 гривень 90 копійок. Потім Доместос. Вона говорила, що майже все по акції. Значить, і Доместос по акції. Ось такий. Я якби знала, що вона буде заїжджати, я б їй ще заказала Містер Пропер стекло спиртовий. Ну, ладно. Так, Доместос коштує 74 гривни 70 копійок, знижка АТБ 28,80. І заплатила вона 45 гривень 90 копійок. Так, вологий туалетний папір. Де він тут? Я трішки, це вона присіла на нього. Ой, молодіж. Дивіться, ось такий дитя. А, це малявки. Вологий. Так, бабуля розходилася вже. Так, ось такий.
Так, теж казала, що по акції, значить, своя лінія. Одна упаковка коштує, там його 50 салфеточок, і коштує одна упаковочка 25 гривень 50 копійок. Так, далі макаронні вироби. Макаронні вироби зараз теж по акції. Делюкс. Так, трішки посунулась, бо не поміщаюсь. Значить, макаронні вироби, бантики по акції 500 грам. Країна походження Італія. Коштують 41 гривну 50 копійок. Акція. І далі ось таке перо, теж країна походження Італія. І ось такі тоненькі макаронні вироби 37,50 і ці 37,50. Так, далі йдуть пряники. О, це Віка щось почала вже. Так, пряники з фруктозою. Можна посунути пакет. Я щось тут. Так, 300 грам. Ой, коштують 30 гривень 90 копійок, знижка АТБ гривна 54 копійки. І заплатила Вікуля 29 гривень 36 копійок. Так, і ще взяла печиво. Де ж воно те печиво? Що значить, я сама не була? Так, тут ми помістимося. Да. Печиво з фруктозою, вівсяне, вітер піднімається. Так, 300 грам, коштує 39 гривень 60 копійок, знижка АТБ гривну 98 і заплатила 37 гривень 62 копійки. Далі сир плавлений, вершковий, 160 грам, 60% жиру. Ціна 56 гривень 20 копійок, мінус 18 гривень 30 копійок, заплатила 37 гривень 90 копійок. Так, хліб. О, хліб тут треба розібратися. Трішки можна вже на... Так, зараз скажу. Хліб зерновий нарізний. Так, який же це?
Мабуть, оцей. Так. Да. Ось такий хліб. Термін придатності до 17.08. Хто ж його з'їсть? Оце потім в морозилку ховаємо. Так, коштує 14 гривень 60 копійок. Так, мультизлакові палички. Куди вас притулить? Ось сюди притулю. 250 грамів бамбук з смаком згущеного молока. Ну, без акції. Коштує 53 гривни 20 копійок. Далі взяла хліб барвистий, 275 грам половинка, різаний і коштує 10 гривень 90 копійок. Так, куди ми тут помістимося? Отак. Вершки. Вершки були теж без акції. Ось такі. Ну, як завжди. Вона бере іноді то мені, то собі. Ось так. До чаю зараз. Так, 200 грам. Вершки просто наше, стерилізовані, 10%. Так, і коштують 26 гривень 40 копійок, одна упаковочка. Так, десерт сирковий теж коштує скільки, скільки і вершки. 26 гривень 40 копійок, 200 грам банан та шоколад. Далі пакети для сміття. Це вже такі, як треба. Каже, бабуля, я взяла такі, як треба тобі. Ось 50 штук, 35 літрів. І коштують вони 34 гривни 20 копійок. Серветки вологі для прибирання. Отакі. Вологопоглинаючі. Своя лінія. 3 штуки. Коштують 37,90 і знижка гривна 89, заплатила 36 гривень 1 копійку. Масло молокія. Так, куди? Отут можна покласти його. 180 грам, солодковершкове, 82% жиру.
Так, коштує 89 гривень 60 копійок. Оце не знаю, мабуть, без акції. Ну, жирне, 82% жиру. Так. Сирки взяла. Сирок глазурований, казала по акції. Так, де ж мені поміститься? Отут можна поміститися. Ось отакі. Сирок кокос 20%, 36 грам, 2 штучки. І отакий шоколад, сирок глазурований чорною глазур'ю з цукром та наповнювачем. Два таких і два таких взяла. І вони коштують 12 гривень 70 копійок. А, вони різного. Кокос коштує 9 гривень 10 копійок мінус 0,45 копійок. Заплатила 8,65 за один. А оцей шоколад коштує 12 гривень 70 копійок і мінус 63 копійки знижка. Тобто 12,07 заплатила за кожен. Так, і ще зараз покажу, що купила. Ну і передостання покупка. Ой, вже малеча плаче. Це отаке морозиво по акції. І коштує морозиво 15 гривень 90 копійок. Так, і дивіться, два штучки. І отакий пакет, який нам завжди зараз пригождається, здоровенний, коштує 5 гривень. Отакі покупочки Вікуля зробила сьогодні в супермаркеті АТБ. А я пішла нянчить.